Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім вітання з міста Кельн, Німеччина. З вами Любомир Богоявленський. І у цій категорії нецікавого відео інтернет-щоденника Любомира Богоявленського я хочу вам процитувати вірш Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Українська поезія, наскільки вона геніальна. І Василь Симоненко, він написав свій унікальний, геніальний вірш, який має також філософську глибину. Він запитує всіх нас, чи усвідомлюємо ми про те, чи знаємо, що ми людина. Чи усвідомлюємо ми те, що кожен, кожна з нас є унікальною особистістю, яка має свою унікальну таку єдину усмішку, навіть свою унікальну муку, тому що в кожного свій хрест. І Василь Симоненко закликає нас жити тут і тепер. Зараз, в цьому дні, відбувається наше життя, і ми можемо його наповнити психологічними сенсами. У цьому дні ми можемо наше життя кардинально змінити своїм ставленням до тієї чи іншої ситуації. Але окрім унікального, у нас у всіх є типове. У нас у всіх є загальне. Те, що ми, як людина, як унікальна істота, яка наділена мисленням та здатністю кохати, ми живемо короткий проміжок часу.
І хочемо того, чи не хочемо, але наступить той день, коли ми автоматично відійдемо із цього земного буття. І на цій планеті Земля будуть залишатися мільйони інших людей, народжуватися нові мільйони людей зі своїми переживаннями, такі унікальні, такі неймовірні, такі неповторні особистості, такі творчі, зі своїми новими досягненнями, зі своїми новими можливостями. Отак, в такому русі, на цій землі і продовжується людське життя. І до нас були такі унікальні особистості, епохальні люди, які знаменували собою цілу епоху. І також вони в якийсь момент помирали і відходили. Я закликаю всіх вас, по-перше, цінуйте те, що у вас є. Будь-яка ваша ситуація в житті, навіть якщо соціально вона виглядає непрестижною, вона унікальна, вона неповторна. Майте вдячність Богу чи просто Всесвіту, природі за те, що ви маєте взагалі в цілому. Насолоджуйтеся навіть якимись дрібницями в вашому житті. Цінуйте, коли вас хтось кохає, любить. Будьте вдячні цим людям. Навіть якщо ви взаємно не можете відповісти, будьте вдячні. Тому що це велике щастя, що в цьому земному житті ви когось зустріли, хто вас кохав чи кохає, хто до вас небайдужий. Цінуйте це. Цінуйте те, що ви маєте. І пам'ятайте, що ви людина, і хочете того чи ні, як говорив Василь Симоненко, усмішка ваша єдина, мука ваша єдина, очі ваші одні. І, мої дорогі друзі, для мене <clears throat> в довоєнний період найбільш приємним було, одним із самого приємного, читати російськомовні книги, говорити російською мовою.
Писати російською мовою, творити російською мовою. Російська мова була частиною мене, настільки значимою насправді, що я навіть сам до кінця цього не усвідомлював. Коли я був малою дитиною, я любив українську літературу, але я намагався читати всі книги, в першу чергу російською мовою. Але російська військова жахлива агресія проти мирної України все ж таки <clears throat> спричинила те, що я зменшив вжиток російської мови. Перестав творити так, як я творив у минулому російською мовою. Цей процес, ця жахлива війна творчості моєї російськомовної зруйнувала ще до початку російської агресії, хоча я підтримував одну єдину державну українську мову, але для мене творчість російською продовжувалася. У мене тільки творчість фактично була російською мовою, адже моя авторська передача «Прометей» в межах проєкту «Лабіринти долі», дорогі друзі, це була творчість. Кожну серію я, я душу вкладав, я творив. І це було російською мовою. Ще до початку російської агресії в мене вийшло дві серії цієї передачі третього сезону. Але розпочалася російська агресія. Я написав за цей час там невелику кількість російськомовних віршів. І в тому році ще був писав, але все-таки моя душа не хоче творити російською мовою, не дивлячись на те, що я знаходжуся в деякому протиріччі. Бо з однієї сторони мені, моєму єству хочеться перейти на російську мову, записувати ролики російськомовні, говорити російською, з іншої сторони я зупиняюся. У приватному житті я російською, звичайно, спілкуюся мовою. Вона по-своєму для мене навіть як друга рідна мова, що я, я сказав би так, тому що вона настільки мені легко дається, настільки природньо мені російською говорити мовою. А з іншої сторони, на даний момент я, по крайній мірі, не можу, коли я бачу стільки страждань, що українському народу зробила Росія. Українська для мова для мене теж рідна, така найрідніша в тому плані, що в мене матуся говорить росі... українською мовою, в мене бабуся покійна Марія говорила українською мовою. З дитинства я чую українську мову.
Складно творити англійською для мене, наприклад. Я її вже більше дванадцяти років вивчаю. Що з осені я читаю, тільки попрочитував ось тут англомовні книги і читаю німецькою мовою. Але, звичайно, тут ще я тільки ich spreche ein bisschen Deutsch, я розмовляю лише трішки німецькою мовою. Тут про творчість навіть мови не може бути. А англійською мовою творити, ну, це треба ще, щоб проходив час, ще, щоб проходив час. От, і <clears throat> можливо, все-таки я колись буду творити і англійською мовою. Але щодо читання книг, душі хочеться читати російською на автоматі інколи, але я зупиняюся. Із осені дві тисячі двадцять четвертого року і по цей день я не прочитав жодної російськомовної книги. Якісь там статті, замітки російською я читав, і буває читаю, звичайно, але там в інтернеті, наприклад, але книги жодної російською не прочитав. До цього ж часу російською мовою я читав фактично все рівно так чи інакше. Навіть коли я на українську переходив, що читав майже українською мовою, але російська мова все рівно тягнувся. От проходить якийсь час і виникає така жага до російського читання російською мовою, що я просто відкидав усі книги, хватав книгу російською мовою і читав. Хоча я систематично і англійською вдома читав книги. Тут аж я читаю <clears throat> переважно англійською мовою і німецькою, ну і трішечки українською. У мене книга там є «Лісова пісня Лесі Українки», англійською переклад і українською оригінал. Таке в мене сьогодні спонтанне відео, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Розумієте, дорогі друзі, я був, є і буду за рідну Україну. І після цього жахливого геноциду українського народу, навіть не дивлячись на те, що мені хочеться, буває, в душі творити російською мовою, і тільки російською мовою не виходило, я вже так не можу, дорогі друзі. На даний момент, по крайній мірі, я не можу, тому що я бачу страждання мого українського народу. І присвячую головну увагу зараз англійській мові. Навіщо англійській ще так мові, ну і німецький почав, тому що в мене є така мрія, але чи реалізую коли-небудь її, під знаком питання. Якщо б я далі розвивався в російській мові, друзі, я переконаний на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що сто відсотків це а, нонсенс, я б за цей час би вже декілька книг би російськомовних нових написав. З езотерики, а можливо навіть би роман написав би російськомовний, тому що в мене такі тяжіння виникало писати російською. Книги нові російською мовою у мене точно б уже були написані, тому що я ще в дві тисячі вісімнадцятому році, я вже почав то з дві тисячі п'ятнадцятого року російською мовою творити, писати, то у мене до по дві тисячі вісімнадцятий рік, у мене ще в дві тисячі дев'ятнадцятому остання у мене книга була мною написана. Але е, уже дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий роки, потім двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий я вже так російською перестав писати. То я веду до чого? У мене є мрія у майбутньому написати англомовну книгу. Це, можливо, якісь розповіді будуть чи роман. Але для цього мені треба ще вивчати і вивчати англійську мову і рухатися вперед. Цінуйте те, що у вас є, рухайтеся вперед, і нехай Господь благословить Україну і мій дорогий рідний український народ. Ваш Любомир Богоявленський.